Здоров, танкісти, з вами Джон, як завжди. Я зайшов, значить, на сайт World of Tanks і побачив, хто в нас новорічний гість. А це Бенедикт, друзі. Він самий Бенедикт. Просто вже, я не знаю, вже був Вінні Джонс, англічанин, був Джейсон Стейтем, англічанин, і тут дали ще нам Бенедикта, ви розумієте? Я вважав, що так гарно починалось, реально класно починалось, коли був Чак Норріс, потім Шварценеггер, потім добре вже Шварценеггер з Мілою Йовович, потім вже дали нам, значить, Вінні Джонса, Джейсона, і тут Бенедикт. Ну, я не знаю, ну не знаю, до чого тут Бенедикт, ви мені, будь ласка, скажіть. Я вибачаюсь, що відео виходить так пізненько, тому що тільки добрався до компуктера, блін, і ось разом з вами буду дивитися повне відео. Друзі, сідайте удобніше, заварюйте собі чайочок, смаколик якийсь, і ми будемо з вами дивитись, сідаємо, дивимось. Така відсилочка була, да, якраз до доктора Стренджа. Він собі там, у нього левітація, чи що це була, він там собі щось там, <laughs> терапевт. <laughs>
Себастьяне, по-перше, я хочу, щоб ти знав, тут безпечно, тому можеш висловлювати свої думки так, як вважаєш за потрібне.
Добре, дякую.
Я не договорив. Я так розумію, ти тут через проблему на роботі, так?
Так, із Сарою.
А, то справа у стосунках.
Ну, не зовсім, тобто.
До речі, друзі, хто дивився ще серіал від HBO «Чорнобиль», ось цей персонаж, от ця людина, вона там була.
Це радше стосунки на відстані.
Продовжуй.
Що ж, у мене біда.
Ага.
Я ніяк не можу підібрати правильні
Слова?
слова.
А чого це ти захотів усе виправити зараз?
А твій не дуже таємний Санта – це Себастьян. Хто цей Себастьян?
Себався звідси просто. <laughs> Себастьян себався звідси. <laughs>
Спи.
Сильний спротив гіпнозу. Що ж, боюся, нам доведеться піти довгим шляхом.
Довгим шляхом?
Прийшов Паркер.
Чудово, нехай заходить.
Перепрошую, хто нехай заходить?
Хіба Різдво не найпрекрасніший час у році?
Паркере, це Себастьян.
Привіт, Себ. Можна ж звати тебе Себ, так? Ага.
Я гадав, що наш сеанс буде віч-на-віч.
Себастьяне, не можна влучити в мішень, якщо не спробуєш вистрілити. Ось Паркер, наприклад, нікому стільки разів не розбивали серце. Але щоранку він прокидається в доброму гуморі.
Життя повне викликів. І кожен день це диво.
Тут Тоні.
Чудово, хай заходить.
Мабуть, мені краще прийти іншим разом.
Тоні!
Ей, доку. Мені дуже не подобається, як цей тип на мене дивиться.
Що ти при цьому відчуваєш, Тоні?
Що відчуваю? Наче хочу вибити йому зуби.
Себастьяне?
Я не дивився на нього. Я не дивився на вас, я просто...
То ти мене вважаєш брехуном?
Агов, Тоні, не забувай, що в мить гніву хвилина терпіння.
Рятує нас від жалю.
Жалю. Продовжимо нашу гру.
Не подобається мені твоя пика.
Розумієш, Себастьяне, що я роблю? Я завжди намагаюся знайти початок історії.
Рятує нас від жалю.
Ти думаєш, що річ у Сарі, та це не так. Усе починається з маленького хлопчика, з малюка. Ні. З того, що живе всередині тебе. Це він каже тобі не висовуватись, лишатись на своєму місці, ну, у твоєму випадку у кабінці. І нічого не пробувати.
О, ей, док. Твій хід.
Макс тут.
Добре, нехай заходить.
Прийшов Марк.
Бачили, то був Макс фон Крігер. <laughs> Да, з Вафентрагеру Макс фон Крігер. <laughs> Якщо ні, поправте мене, друзі, будь ласка, в коменті напишіть, хто ж це такий. Це Макс фон Крігер. <laughs> Блін, а це хто такий?
Тут Тайлер.
Вибачте, я обіцяв собі не плакати сьогодні. <laughs>
Послухайте. Зі мною все гаразд. З моїм життям усе гаразд.
Ти вільний, друже.
Мег, я тобі 100 разів казала, не паркуй свій танк тут. Ти блокуєш людям місце. Ніколи в бою не стій рівно на танк.
Мег, посунь танк.
Гаразд, перепаркуюсь.
Так все починалося там, да, таке тудим-сюдим, а тут приходить якась жінка і каже, їй кажуть, перепаркуй танк. Ну, на танку приїхала, ну прикольно.
Ой.
Себастьян, я знаю, життя іноді буває непередбачуваним, навіть безладним. Наприклад, поглянь, як ці більярдні кулі врізаються одна в одну. Начебто випадково, еге ж? Але повтори цей удар хоч тисячу разів, і кулі однаково стикатимуться у тій самій точці. Доля не промахується. Шах і мат. Дивись, у тебе є вибір. Можеш завтра повернутися на роботу, надіти навушники із шумозаглушенням і зникнути назавжди. Пригнись. Що? Пригнись! Або встати у повний зріст і зробити свій хід!
Оце запаркувала.
Я посунула танк.
Зроби свій.
А де дівся наш головний гість?
Привіт, Саро.
Привіт, Себастьяне.
Вітаю з Різдвом.
О!
Це модель танка.
Це AMX.
13105.
<laughs> Ай, дівчина в темі в такій.
<laughs> Два танкові знавця. <laughs> Чуєш, док? Док?
А де він дівся?
We wish you a Merry Christmas.
О, Бенедикт.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
До зустрічі.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry
Прикольно, реально прикольно, прикольно, але Бенедикт тут, ну я не знаю, чого його. Я думав, що буде реально, ну, хтось. Я вважав, що може вони все ж таки когось такого старигана, знаєте, всунуть, який буде, ну, більш сюди імпонувати, підходити. Ну, я не знаю. Блін, ну Бенедикт не підходить в танки, ну не підходить він, ну реально, ну, блін, не знаю. Шварценеггер був клас, туди підходив, бо в бойовиках. Цей, скажіть мені, будь ласка, Чак Норріс підходить, бо він в бойовиках. Добре, там вже там десь Вінні Джонс або там Джейсон, ну не знаю, ну Бенедикт, ну не знаю. Друзі, Що ви вважаєте на цю думку? Вам подобається новорічний гість такий Бенедикт, чи не подобається? Камбербетч чи Бенедикт Камамбер? Ось так, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Це ви дізналися, звичайно, від Джона Бульдозера, ну і, звичайно, від Варгеймінгу. Друзі, найголовніше, не хворійте. І нехай вам щастить. А, ще найголовніше, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня. А ще плюс, коли будуть новорічні коробки, розіграю по 3 новорічні коробки між своїми підписниками, друзі. Так що підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте, звіть своїх друзів додатково. Нехай підписуються, ставлять також лайкосики, вподобайки. І нехай вам щастить.